Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія замовчує один факт. Одна із їхніх підлодок в Чорному морі декілька днів тому була знищена невідомим підводним об'єктом. На думку спадає лише один. У травні вперше у Лос-Анджелесі в Каліфорнії В М С С Ш А представили підводний безпілотник, офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «ORCA». Розробником бойового апарату виступила корпорація «Боїнг», з якою у дві тисячі дев'ятнадцятому році було укладено контракт на майже двісті сімдесят чотири мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «ORCA» з розмірами шістнадцять на два і п'ять на два і п'ять метри, водотонажністю п'ятдесят тонн, вантажопідйомністю вісім тонн і шістсот кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу десять тисяч чотириста шістдесят кілометрів, максимальною глибиною занурення три тисячі чотириста метрів і швидкістю чотирнадцять і шість кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну протимінну протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в десять мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «ORCA» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад дві з половиною тисяч годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з дві тисячі сімнадцятого року, зазначили у корпорації «Боїнг». Як пишуть повідомлені джерела, саме цей факт змушує Росію добряче нервувати, саме тому вона старається не використовувати свої підводні човни в Чорному морі. В той же час на Чорноморському флоті відбувається певна передислокація. Окупанти вивозять в Севастопольських бухт. Про це повідомила речниця О К «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі двадцять четвертого каналу. За словами речниці, спостерігається курсування росіян між Севастополем та Новоросійськом. Дислокація для них поки що залишається та сама. Вони були між Таргакунським півостровом бік Новоросійська, але активність великих десантних кораблів в морі минулого тижня могла свідчити, що вони вивозять речі у Севастопольських бухт, переміщуючи їх у Новоросійськ, зауважила Гуменюк. Попри обставини, росіяни продовжують чергувати у Чорному морі. Ракетоносії продовжують чергувати у морі. Вони перебувають у розосередженому стані, щоб не бути зібраними в одному конкретному місці та не бути ураженими, пояснила Гуменюк. Додамо, російські окупанти задіяли над Чорним морем розвідувальні безпілотники. Загалом в акваторії перебувають десять кораблів Російської Федерації, зокрема два надводних ракетоносії. Вони спроможні зробити залп шістнадцятьма ракетами типу «Калібр». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.